Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео ми з вами будемо говорити про новорічні свята, які святкують іспанці саме в грудні. Тому, якщо ви хочете дізнатися більше про новорічні традиції та звичаї іспанців, а також вивчити деякі базові фрази та слова, то продовжуйте дивитися це відео. Почнемо ми з вами з першого свята, яке святкують двадцять другого грудня, а саме Sorteo de Navidad. Що таке Sorteo de Navidad? Це така новорічна лотерея, в неї грають практично всі іспанці, мені здається, тобто це таке прям величне свято, розіграш цієї лотереї проходить дуже святково, грандіозно і є пряма трансляція по телебаченню. Що ви робите? Ви купуєте лотерейний квиток і надієтеся, що ви можете виграти максимальний виграш, джекпот, який називається El Gordo, і складає чотири мільйони євро, cuatro millones de euros. Просто уявіть собі, скільки всього можна купити. Звісно, є маленька проблеміта, що ви з тієї суми, якщо ви виграєте, ви платите шалений податок, але погодьтеся, приємно виграти таку суму саме в лотереї. Наступне свято, будемо рухатися в такому хронологічному порядку, це двадцять четверте грудня, La Nochebuena. La Nochebuena – це українською, як ми святкуємо, святвечір перед Різдвом. Взагалі Різдво в цілому світі – це дуже сімейне свято, тобто всі родичі, друзі збираються в сімейному такому затишному колі та святкують La Nochebuena, святвечір. А далі вже двадцять п'ятого грудня святкують Різдво, яке називається іспанською мовою La Navidad. Розкажу вам маленьку історію. Мені пощастило в минулому році зустріти La Nochebuena і La Navidad в Барселоні. Реально відчувається, що іспанці дуже люблять це свято, як це відчувається, тобто все реально навкруги закрито, нічого не працює, всі собі йдуть додому, відпочивають і святкують Різдво. Звісно, в туристичних місцях дещо де й буде відкрите, але реально відчувається оця атмосфера того, що кожен хоче побути вдома зі своєю родиною та відсвяткувати Різдво. двадцять п'яте грудня дуже особливий день, який святкується усією родиною. А деякі родини святкують приїзд Санта-Клауса. Це більш не іспанська така традиція, коли приїжджає Санта-Клаус і дарує подаруночки, але я знаю, що багато іспанських сімей, вони справді також дотримуються цієї традиції, тому двадцять п'ятого грудня, коли вони прокидаються, вони теж мають надію, що вони під ялиночкою знайдуть якийсь подарунок. Особливою такою цікавинкою є десерти. Це турони. Якщо ви не куштували і ви зараз знаходитесь в Іспанії, ви обов'язково маєте скуштувати. Мені найбільше подобається крема каталана. Я цей турон скуштувала в Барселоні. Реально, якщо ви хочете зробити мені подарунок і відправити мені турон, Я буду дуже рада. Також хочу сказати, що в Іспанії є дуже багато автономних громад, і в кожній громаді може бути своє якесь традиційне свято. Так, наприклад, в деяких громадах двадцять шостого грудня святкують День Святого Стефана. Навіщо вам ця інформація? Що якщо ви перебуваєте в Іспанії і в вашій громаді святкують День Святого Стефана, то даю вам гарантію, у вас буде в цей день вихідний. Ну і, до речі, все буде зачинено. Оскільки ми вже з вами говоримо про Різдво, то давайте вивчимо деякі слова. Por ejemplo, Papá Noel. Papá Noel – це Дід Мороз. Я думаю, що всі знають слово Санта-Клаус і також його вживають, але в нас є Дід Мороз, в Америці є Санта-Клаус, а в Іспанії є Папа Ноель. Папа Ноель. El Belén. El Belén – це такий різдвяний вертеп. Я не дуже віруюча людина, тому, на жаль, не зможу вам розповісти якусь історію щодо цього свята, але ви собі набираєте El Belén або різдвяний вертеп і можете подивитися, почитати дуже багато інформації, що це таке, чому він є дуже-дуже особливим в Іспанії і чому на кожному кроці реально в Різдво і потім після Різдва ви будете бачити оцю композицію, яка називається El Belén, різдвяний вертеп. Слово El Árbol de Navidad, хотіла сказати Christmas tree, <laughs> різдвяна ялинка називається El Árbol de Navidad, El Árbol de Navidad. Основні атрибути El Árbol de Navidad – це в нас може бути La Estrella, зірочка, да, яку зверху прикріплюють, La Estrella. Також у нас можуть бути Las Luces, такі різні-різні гірлянди. Ледь би не забула про різдвяні кульки Las Bolas, Las Bolas. Рухаємося далі. двадцять восьмого грудня святкують День усіх невинних. Іспанською цей день називається El Día de los Inocentes, El Día de los Inocentes. Щоб вам відразу було зрозуміло, скажу, що це так, як в Україні святкують першого квітня, як це кажуть, перше квітня брехня всесвітня, тобто День дурня. А в Іспанії це свято реально дуже цінується, я не знаю чому, але реально це прикольне свято, де навіть-навіть якісь політичні діячі можуть приймати участь в цьому святі і випускати навіть якісь фейкові новини по телебаченню. Тому я би радила в цей день взагалі відсторонитися від усіх, не дивитися телебачення, ні з ким не спілкуватися, щоб не попасти на якісь приколи, щоб з вас не зробили дурня. Звісно, є чудова історія, чому цей день так називається, чому це день усіх невинних, чому е, іспанці люблять пожартувати один на одним. Е, але ви пам'ятаєте, що в цьому відео я просто хочу вам показати, зробити такий немов би маленький календар новорічних свят, щоб ви були готові до того, що в ці дні все буде зачинено, ви не зможете нічого купити, і щоб ви не дивувалися, чому у вас взагалі так багато вихідних саме в грудні.
Це, до речі, якщо ви живете в Іспанії. Якщо ви не живете в Іспанії, а вчите іспанську мову, то треба, звісно ж, долучатися до різних традицій та звичаїв. Рухаємося далі. тридцять першого грудня святкують Nochevieja, це вже в нас у цей день тридцять першого грудня, день перед Новим роком. А в принципі, хочу сказати, що іспанці і взагалі європейці, американці, вони більш цінують все-таки Різдво двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня, а Новий рік – це більш таке свято для друзів, коли збираються великі компанії. Звісно, в сімейному колі також святкують, але переважно це свято, яке люблять відмічати саме з друзями. Тут поговоримо лише трішки про деякі атрибути, які вас можуть здивувати. Іспанці, наприклад, дуже полюбляють одягати щось червоне в цей день. Ну як щось, нижню білизну, зокрема. Тому вам треба знати такий вираз, як «La ropa interior roja», це червона нижня білизна. Іспанці вірять, що вона вам принесе удачу в наступному році. Цей рік був максимально складним, тому, ви знаєте, я би вам радила все-таки приманювати цю удачу і, можливо, щось використати червоненьке цього року. Говорячи про іспанські традиції, вам ще треба бути готовими до того, що тридцять першого грудня перед самим Новим роком вам треба запастися виноградом і з'їсти його. <laughs> Зараз ви подумали, боже, Іванка, що таке розказуєш? Розкажу трішки детальніше. В Іспанії є така традиція, що коли вже йде бій курантів, дванадцять разів ви чуєте оці дзвони, і на кожен оцей бій курантів треба швиденько встигнути з'їсти одну виноградинку та загадати бажання. Ну, прикольно, да? Не одне бажання у вас є, а цілих дванадцять. Чесно кажучи, я не перевіряла, мені здається, дуже важко реально швиденько їсти ту виноградинку, але ви можете спробувати. Вам не обов'язково купляти якийсь виноград і відділяти прям дванадцять виноградинок. Іспанці дуже люблять цю традицію, тому майже в кожному супермаркеті ви вже знайдете баночку або упаковочку, де вже ці виноградинки для вас відділили, почистили, помили, і тільки все для того, аби ви їх просто їли під кожен бій курантів. Ну і, звісно, традиційно нам ще треба ла кава. Не та кава, яку я п'ю майже кожного дня, а шампанське. Тому ель чампан або ла кава, ви теж маєте це купити. Ну, якщо ви не п'єте, то ви не купляйте. першого січня El Año Nuevo, святкуємо вже Новий рік. В принципі, нічого особливого, так само, як і в Україні, все зачинено, продовжимо святкувати Новий рік і робимо плани на майбутнє. Обіцяла говорити лише про свята в грудні, але не можу не згадати свято, яке полюбляють всі діти і дорослі. Los Reyes Magos. Це День трьох королів. Це свято святкується в ніч з п'ятого на шосте січня.
А щоб вам було зрозуміліше, це як в Україні святкують День Святого Миколая. Основні символи цього свята – це, звісно ж, подарунки. Los regalos, los regalos – це в нас подарунки. Якщо діти себе чемно поводять впродовж всього року, то вони отримують гарні подаруночки. Якщо вони ведуть себе нечемно, Святий Миколай в Україні приносить різочку, а в Іспанії він приносить ель карбон, такий вугіль. Вуголь. Вугіль. Солодким атрибутом цього свята є Roscón de Reyes. Це такий солодкий пиріг, зазвичай він е, готується в формі такого кола. Тому підіб'ємо невеличкий підсумок. Будьте готові до того, що в грудні і на початку січня у вас буде дуже багато офіційних вихідних. А якщо ви хочете щось купити, краще зробити це до двадцять другого грудня, тому що потім майже все буде зачинено. Якщо ви зараз перебуваєте в Іспанії, звісно, звісно, я раджу вам усім долучатися до усіх традицій, купити червону нижню білизну, дванадцять виноградинок, обов'язково шампанське і класно відсвяткувати Новий рік. Якщо у вас є діти, звісно, радуйте своїх діток з п'ятого на шосте січня подаруночками, якщо, звісно, вони себе чемно вели. Будьте обережні двадцять восьмого грудня, коли святкується День усіх невинних і всі люблять пожартувати один над одним. Ну і, звісно, двадцять другого грудня купляємо лотерейні квитки і мріємо те, що ми виграємо Ель Гордо, основний приз чотири мільйони євро.